Шановні колеги, добрий день. Тема сьогодні в нас в контексті загальної теми реформ, яка дуже непокоїть представників українського політикуму, які давно в основній своїй масі знаходяться при владі, і переважна більшість людей, які всі роки незалежності на тих чи інших посадах знаходяться у владі, для них тема реформ дуже болюча, тому що вони всі роки ці говорили про реформи, намагались їх робити, але все одно ми повертаємось до загальної теми, що реформи потрібні, що ті, які були, вони або недопрацьовані, або неефективні, або залишилися на папері. Що стосується теми столиці і взагалі столичних питань столичного регіону в Україні, то ця тема, вона є не менш важливою, ніж тема енергетики, ніж тема національної безпеки і більш глобальних питань, тому що в кожній цивілізованій країні, а Україна намагається увійти в коло країн цивілізованих і по багатьом питанням є цивілізованою країною. Тема столичного регіону завжди є важливою в цивілізованих країнах. Столичний регіон завжди відіграє важливу роль. На прикладі багатьох європейських країн і Сполучених Штатів можна прослідкувати, що трампліном до найвищих державних посад, прем'єр-міністрів, канцлерів, президентів, трампліном, як правило, є керівництво столичним містом або столичним регіоном, як це підтверджено на практиці в Сполучених Штатах.